Вітаю! З вами знову Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Сьогодні, як і обіцяла, ми поговоримо про префікс як значущу частину слова. Тож розпочнімо. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем і, звичайно, слугує для творення нових слів. Наприклад, батьківщина – прабатьківщина, останній – передостанній, будувати – відбудувати, вчора – позавчора. До найуживаніших префіксів належать з, си, а також варіанти зі, зо, наприклад, змити, зіграти, зозла, спитати. Префікси пре, при, прі, наприклад, премудрий, прикрити, прізвище. Префікси роз, без, через, наприклад, розповідь, безмежність, черезплічник. І префікси від, між, над, під, перед, об та інші, наприклад, відкрити, міжкімнатний, надміру, підкладати, передмова. У слові найчастіше буває один префікс, наприклад, взимку, перелити, розкидати, доганяти. Але іноді їх може бути два і навіть більше, наприклад, порозкидати, незчутися, навздогін, перерозподіл. Деякі префікси можуть надавати словам емоційного забарвлення та виразності. Так, наприклад, урочистості надають префікси воз, па, пра, уз. Наприклад, возвеличити, парость, прамісто, узголів'я. Книжного характеру надають префікси анти, екстра, ультра та інші, наприклад, антитіла, екстрасенсорика, ультразвук. А от негативного відтінку може надавати префікс не. Нероба, нездара, несмак. Варто зазначити, що багато префіксів співзвучні з відповідними прийменниками. Крім того, прийменники, так само як і префікси, з наступними словами вимовляються нероздільно. Але не забувайте, що прийменники завжди пишуться окремо, а префікси пишуться разом або через дефіс. Наприклад, нагору, попід вікнами, уві сні, по новому мосту. Прийменники на, попід, уві, по пишемо окремо. А от співзвучні префікси пишемо разом або ж через дефіс. Наприклад, нагору, по підвіконню, увійти, жити по-новому. Важливо також не плутати префікси зі співзвучними частинами кореня. Наприклад, в словах розважливий, суміжний, безмежний, підземелля, роз, су, без, під – це префікси. А от у словах розетка, суша, безе, піджак Роз, су, без, під не є окремими морфемами, це просто частина кореня. Сподіваюся, ви уважно слухали і багато чого запам'ятали. Тепер можете сміливо переходити до виконання практичних завдань. А я на цьому свій урок буду завершувати. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалося, натисніть лайк та підпишіться на канал. З вами була Оlena Turchynova, вчитель української мови та літератури. Бувайте!